Ну що, все я нас обзивала лінтяями і все одно настав той час Х. 23 серпня. Вітаємо всіх з днем нашого прапора. Але не до святкувань. Будемо копати ранню картоплю. Не ранню, середньоранню. Беларосу. Середньопізня, середньорання. Яка вона? Не знаю. Ну, зараз щось там все хімічили, хімічили з копалкою. Чи вийде з першого разу? А скільки у нас там рядків? А що ти мовчиш?
Де рядків у нас?
Ну, картоплі скільки рядків?
Рів'єри 4. А цієї, ой, рів'єри, вибачаюся, беларуси. А цієї не знаю, скільки у нас рядків.
А, це ще й не кошена, це ще.
Ну, і вона ще зелена, ще рано. Серпень місяць ще вона не трогатиметься.
Ну, попробуй.
А беларуса треба викопати її.
Як вона вважається? Середня?
Середньорання.
Середня рання. Ну, вона посохла вже.
Мені так принаймні говорили, що середньорання. А яка вона по сорту?
А тепер заодно й подивимося, яка та рядова наша свиняча. І вся разом, тому що садилися рядки отак, ішли в берег, звідти садилося, закінчилося в сажалці, ми досипали беларосу. І далі йде белароса туди отам ішла.
До двору.
І знову буде ось белароса. Мама каже, як ви так садили? <laughs> Рядок же ж не бросиш, що.
Ну так, да, туди ж копалку зарядили, туди і назад, скільки хватило рядової картоплі.
Угу.
А тоді мама покомандувала з брилою на голову. Давайте посадимо беларосу отут посадимо, щоб не під кущі.
Давайте белароси.
А тепер мама питає, а як так вийшло?
І оце дивіться, ось ця картопля, що ще рано, що вона ще зеленкувата.
Да, вона обдирається.
Вона ще обдирається.
Ну, не дивіться, що вона обдирається, вона буде лежати.
Ну, тверда. Лежатиме, ой, це сорт.
Якщо немає в ній отії гнилі, що, знаєте, буває така гниль, особливо у ній, що візьмеш і помиєш, наче вона хороша, а станеш розрізати, а вона зсередини вся гнила. Не рідка така гниль, а густа.
Тверденька така.
Тверда гниль, да. Є в неї така.
А якщо немає, то це подерта. Вона може і через місяць ми її будемо копати, вона буде дертися. Об копалку. Угу. Хтось писав мені, що це свиняча, тверда. Ну так вона і є свиняча, ми її не їмо, ми її тримаємо. Хоча вона класифікується як їстівна картопля. Не кормова, не знаю. Оце лапоть.
Свині їдять, ще ні разу нам не жалілися, що ми якоюсь такою.
Картопля шикарна, це ж один рядок копається, це два рядки.
Оце один рядок копається. Це один рядок. У нас копалочка он манюсінька. І це один рядок. Ну нічого, а далі буде белароса. Ми перебиратимемо цю, отберемо і піде рясно, картопля рясно. На таке посушливе літо, дощі нас не балували. Картопля непогана. О, <laughs> навіть гранада ось попадається, хоч трохи наближено до тієї, яка в людей росте в центральних областях. Це один рядочок. Різна. Різні кольори. Ми задоволені. А ми ж її перебиратимемо від белероси, ми її відберемо. Ой, все, душа вспокоїлася. Будемо цьогоріч з картоплею. Продавати у нас немає, щоб мені писали, стоять машини вже на Чернігівщині, чекають, коли люди викопають продавати. Піду я буду собирати. Ну, тут небагато, 4 рядочки. Ми садили тільки для себе, для скотини, свиней ми годуємо не комбікормами, в нас свинина натуральна, м'якенька буде. А на продаж, як завжди, за безцінь. Як правило, це як завжди йде в селян, картопля йде за безцінь. І своєї ціни не встановиш. Не продаси ти, по якій хочеш ти продати, та вони поїдуть, знайдуть когось, хто їм продасть за копійки. Ну що, будемо собирати далі, увімкну, <laughs> побачимо, яка ось тут далі буде белароса. Ой, шикарна ма. Там у берег шикарна. Я ж кажу, дощів не було.
Ну, ти не кажи, що зовсім дощів не було.
Ну, не такі, як раніше, що на тиждень заллєна.
Ну, і такі, як раніше заливало, вона гнила і копали, і мозок був у картоплі.
Угу.
Не кажи, що нам гріх жалуватися нашому регіону, що зовсім дощів не було. Були дощі.
Нічого, так видно, що біліє.
Були такі гарні, що пролили, дощ два-три, а потім все, прекратилось і місяць не було. Ну той дощ вже допоміг їй.
Ну да.
Ну,
Ну да. Ну, а сухо, сухо. Ну, хоч немає грудків. Бували такі роки, що ворочаєш такі грудки.
хоч і сухо, подивися, що така картопля чиста, як у людей.
Ні.
Дивись.
Чорнозем.
Чорнозем і у нас огород перший на куточку, і тут було 8 хат. Так туди, де я рукою показую, туди, де конець аж восьмої хати, там город на метр.
Там вище.
На метр, а то й більше у нас город нижчий проти тієї аж восьмої хати.
А за деревами отам ставок.
Низина. Ну і плюс оці дерева, вони такі ото давали холодок. Не так висихало швидко. Ой, у ямку стала.
Що нам гріх жалувати?
Гріх.
Хай є й дрібна, і всяка.
Як завжди, напевно, малувато мішків узяли.
Батько сказав, 16 мішків хватить.
Ні, не хватить.
Не хватить.
Хіба насипом у прицеп.
Я бачу, що не хватить.
Ну, а оце буде назад їхатися, як виберем. І це вже іде Бела Роса. Ой, ви знаєте, я днів 10 тому, як почала по Тіктоку дивитися відео, як люди вже копають картоплі. І як гляну, отак копають маленькими копалками чи мотоблоком. Ідуть, а воно всіяно. Отак показують, як оце я зараз. І я себе ловлю на думці, що, напевно, цього року в нас так не буде, як ото люди показують, як у них гарні які врожаї, і як з одного рядка, це, нагадаю, це по одному рядку копає копалка, як у них картоплі всіяно. А тепер дивлюся, що не треба було себе гризти, <laughs> що так не буде, що не гірше. Оце одвічна оте зрівняння себе із кимось іншим. Що, здавалося б, живи так, як живеться, скільки в тебе вродило, все твоє. І ніколи не рівняйся на інших. Ой, <laughs> це ті, що казали, гранада в нас слабенька родить. <laughs> Дивіться, яка. О, тут ще сирувато в березі подряпало її. Клас. Піду, а то тільки хожу да знімаю. Ну, загалом ви бачили, яка непогана. Ну, а та буде чекати свого часу. І гарбузи он ще там. Всього вистачає. Покажу вже, напевно, тоді, як у мішках скільки. <laughs> Чи вистачить нам мішків? Я думаю, що ні. Рясно, непогано картоплі. Непогано. Нічого, такі собі дерунчики.
Ну, це ж кормова бора.
Свинячі.
Свиняча. Ну, ось і не свиняча розова, дивись, яка в мене долоня.
Побили її. Ну, ще зелена вона. Вона ще, ну, бадилля, бачите, он яке.
Ну і садить її, подивіться, в неї ось малесенька. Можна й так вічко в вічко, вона сходить дружно.
Вічко у вічко. Вічко у вічко.
Оце гарно, як своя копалочка. Зараз докопає рядочок, цей визбираємо потихеньку. І ще два рядочки.
Колись у мене була сусідка на цьому дворі, сусідка через двір. Тут по-сусідськи жили дві сестри, бабусі повмирали вони. А залишилася ще через город сусідка. Її вже теж немає, царство небесне, баба Олена. Вона була, ну, дуже хазяйка така. Мене молоду вона вважала, що я не хазяйка. Не, і те їй було не так, і те не так. І раніше ж картоплі садили під лопату. Лопатою копаєш, накидаєш, лопатою копаєш, хтось накидає, загорнули граблями і все. А потім, і вони ж так садили, а потім уже ми, молодіж, почали садити під коня. Конем рядки робиш, картопельку отак береш, у той рядочок кинув, п'яткою отак притоптав, конем боронами загорнули і все. І так само ж копали під коня. Плугом викопували такою, не плугом, а копалка така для коня була.
Копалка спеціальна.
Рало таке, воно розвертає і картошка вилітає.
Я водила коня.
І ми у сусідки копаємо, там ще далі за бабою Оленою живе і зараз сусідка, і ми у сусідки копаємо або садимо, і вона оце прийде, подивиться, подивиться.
<laughs> Свого.
Ну що ми, город душ чимало там прийдемо, душі 10 до неї прийде. Ми за годину, за півтори посадили, все, і ми свободні. Вона прийде, оце подивиться, подивиться, дівчата, що ви робите? Що гуртове, то ж чортове. Ви ж повкидали її сяк так, і як викопали, так, сяк так ж.
І завжди в тих людей, у других сусідів картопля була ого-го.
Да.
Всігда. Вони садили дуже здоровою посадковою.
Що ви, дівчата, оце робите?
І зараз садять.
Це ж що гуртове, що чортове. Завжди вона так казала і завжди була вона незадоволена тим, що оце ми, молодіж, так хазяйнували, господарювали. Бо ми навесні з погреба витягли, ну ми завжди витягували, щоб вона прогрілася, хай і без вічок, ну прогрілася картоплею вже мой тиждень, мой два, вона вже була на поверхні, вона вже прогрілася. От. І ми садили. А баба з дідом, ще як дід її живий був, вони виносили відрами. У них вже такі квітки були отак на картоплі, вже проросша така. Дід копає, баба кладе ж тими вічками отак угору.
Не дай Бог примнять ногою.
Да, це ж я свідок була, це ж не те, що я там брешу, чи що я ж свідок і була і бачила. От, тому для них дико було, що ми отак рядок кінь зробив.
Ляп-ляп.
Ляп, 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 і пішли, і пішли, і пішли. І я вам скажу, і картопля була, і в тих людей, і не тільки в тих людей.
І зараз тракторами садять є.
І ми так само садили, як у нас кінь був, а не було коня, в тих же сусідів просили. І так само була картопля, тільки для Старших людей від нас це було дуже дивно.
Угу. І бур'яни були дивно їм на картоплі.
Вона прийде було, поцмака, поцмака коло нас, подивиться, подивиться.
Це ж правда. Вона після того, як город убирався восени, вона ще, ця баба сапою сполювала до зими, до снігу ще город.
Ну так вона
Увесь пустий город сполювала.
баба як да й моя ж так баба, як картоплю копали, вона викопала, обстукала, оці хвостики побривала, передивилася, в одне відерце велику, в друге дрібненьку. Оце все розрівняла лопаткою, щоб не було ніде ямки. От. І я ще копаю на своєму городі, бо в мене дітки маленькі, я не вправляюсь. А в неї вже після картоплі бур'ян посходив. Вона вийде, весь отой бур'ян із поле, щоб на городі не було нічого. Так, звісно, яке з нас хазяйство.
А нам аби тяп-ляп, а ви побігом. О.
Да, царство небесне, бабі Олені, я не те, що її обсуждаю, я просто згадую.
Такої були люди.
Да.
Ну,
Такої люди були закалки, вони жили по других законах, чим ми. А нам аби швидше. <laughs> Ну так кажу. Аби її як викопати, да викопати.
да перебрати вже забудь за неї до весни.
Ну, перебрати то не страшно, тут викопати.
Угу.
Тут аби викопати. А перебрати я не переживаю. Раком не стоять. О, красива яка. Оце ще ось такий ранній сорт картоплі. У нас її майже нема, там попадається де-не-де одна-дві картоплини, тому я її вкинула, дома не садила, а вкинула сюди в Беларусу.
Де-не-де.
І оце вона тут ось на городі зайшла. Чого мені вона не подобається? Глибокі вічка. Тільки через те.
Ну, і рив'єра одне і раніше.
Ну, раніше вона, да. Ну, рів'єра це вважається як надрання. От. А оце, не знаю, як вона називається. Це коли я вже стала сама господарювати, у мене була
Диви, оса.
бабуся-подружка. Вона з 28-го року народження, а я із 63-го. Бабуся-подружка, баба Дунька була. І вона мені принесла ці картоплі на моє господарювання. Тому я її не знаю, який сорт, ми просто зовемо картопля баби Дуньки. От. А оце чого не подобається, що дуже глибокі вічка.
Погано її чистить.
І вона цвіте, рів'єра не цвіте, а вона цвіте. От через те ми...
А в нас питалися, ваша рив'єра цвіла? Рив'єра взагалі вона не цвіте.
Ні, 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 не цвіте.
Вона сорт такий, що вона не цвіте.
Уже вона у нас більше, ніж понад 10 років, як я її купила. От, і жодного разу вона не цвіла. Ця цвіте, ця, по-моєму, білим вона цвіте.
А не розовим.
Ага, розовим, брешу, розовим. Ну, це я ж кажу, тільки з-за того, що оце такі в неї глибокі вічка, її погано чистить.
Як почнеш чистить дуже глибоко.
От. Через те ми її якось не в захваті од неї, а смакові якості непогані в неї.
Хвилинка відпочинку. Два рядки викопали. Зараз третій буде копатися. Розвиднилось і світить сонечко. Ну, хоч вітерець. І, звісно, проти вчорашніх 35 градусів небо й земля сьогодні краще. Дякуючи нам, мов ще хто за нас нам помагав морально. Ми визбирали. Так кажу, аж самі смішно стало, наче я тут 20 соток ми забирали. Ні. 4 рядочки. Думали, мішків не хватить. <clears throat> Ну, ще запасні знайшлися мішки, тому що взяли 16 мішків і повні ж з горою. Це в цих мішках ми отримували раніше зерно на пай. Скільки, мату? Це як врахується? 50-кілограмові мішки? 50-кілограмові мішки. Повні он аж наверх. 16 штук і не хватило. Ще кілька насипали. Ну, рясно. Проти того, як ми, пам'ятаєте, хто з нами давно, <laughs> яка тут була щириця, ми все ж випололи, все ж відрами отуди. Ой, щириця, боже, плескуха. Все ж відрами отуди виносили. А я дивлюся на щирицю і кажу, щириця, плескуха. Особливо отут її було дуже багато. Оце на оцих рядках. І нічого. Вродила картопелька. Вже далі не таке страшне.
Головне, почали.
Ага. Вже ми знаємо, що вона тут є. Ну і ця, дивись, мам, як почала сохнути, так
Ну, а земля грудкувата, койде таке розсипчасте, а то
невеликі грудки, ну кріпкі держаться.
дуже твердо, де навесні трактор вивозив гній нам.
Ось де йшов видно.
Да, дуже твердо. Там і плуг не взяв, і орат так, як треба. Хоч і виорав так плитами. Таке ж і посадив. Так що результатом задоволені. Я навіть не очікувала на такий результат. Картопля всяка. І більша, і менша, і дрібнішенька, як голуб'ячі яйця, як курячі, як кулак женський, як кулак мужичий.
Угу. <laughs>
Картопелька всяка є. Спасибі Господу Богу за допомогу і святій землі за урожай. Ой, Господи.
З чотирьох рядків прицеп картоплі вийшов. Знять ще саморобні наставки. Нормально. Результат ось така кучка. Ну, з чотирьох рядків, це при тому, що крайні рядки. Ми ж там і копали лопатами. Дивились, який буде врожай. Хороша картопля. Кучка гарна. Можна вже не переживати, що Беларуса згниє, поки решта викопається.